Ще дві сакури на алеї пам'яті героїв у Чернівецькому ліцеї номер 20. Деревця висадили учні ліцею у пам'ять про загиблих воїнів-буковинців, випускників освітнього закладу Михайла Щербана та Романа Кіронди. Про цю та інші ініціативи ліцеїстів розкаже моя колега.
На шкільному подвір'ї Чернівецького ліцею номер 20 відтепер ростимуть ще дві сакури. Минулого року учні ініціювали акцію з висадження цих дерев у пам'ять про загиблих на війні воїнів, колишніх випускників закладу. Тоді їх висадили шість. Саме стільки героїв-ліцеїстів на той момент втратив навчальний заклад.
Досить патріотичні, досить чуттєві діти були минулого року в 11 класах. І вони запропонували відзначити, якось увіковічнити і запам'ятати наших випускників. І з'явилася ідея висадити алею сакур, які би своїм цвітінням дарували людям настрій, життя, і які би не дозволили забути тих хлопців, які закінчували нашу 27-му школу.
Директор ліцею каже, що дуже сподівалися, що потреби продовжувати акцію не буде. Утім, з того часу з війни прийшло ще дві невтішні звістки.
За цей рік ще двоє наших випускників віддали своє життя за Україну. І знову випускники вийшли з ідеєю продовжити цю традицію і висадити на честь двох загиблих випускників ще дві сакури.
Згадати та вшанувати пам'ять загиблих героїв зібралися не тільки ліцеїсти, а й їхні рідні та друзі.
Хочу сказати, що це була неймовірна людина, дуже добрий, дуже чесний, який віддав своє життя за нас, за Україну, за рідних, близьких. Він був ідейним. Для нього було найголовніше – це доброта, порядність, чесність. І він нас цього всього навчив. Тільки теплі спогади, важко говорити, бо тому що для нас це дуже велика втрата. І дуже вдячний в школі, вчителям, директору, що організували такий захід.
Марина із сльозами на очах згадує загиблого однокласника Романа Кіронду.
Роман, він був справедливим, мужнім. Оце його така сама головна риса, про яку ми будемо завжди пам'ятати. Він був хорошим другом, вірним однокласником, таким щирим. Ви знаєте, людина з великим серцем. Отак про нього відзиваються всі його друзі. Людина реально просто була добра, щира. І він такий був мужній, що не боявся нічого. Він сказав: "Я піду воювати, хто як не я".
Учні ліцею переконані, кожен повинен зберігати пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив мирне майбутнє України.
Ми вшановуємо так пам'ять та віддаємо честь, виходить, воїнам, які віддають своє життя за наше благополуччя і щастя.
Одна із сакур, на жаль, належить моєму дядьку, вона була посаджена в честь нього. І я вважаю, що сакури для наших воїнів, пам'ять наших воїнів – це найменше, що ми можемо зробити.
За словами директора, із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну у ліцеї також займаються волонтерською діяльністю та не забувають про воїнів, які продовжують стояти на передових позиціях нашої держави.
Волонтерську діяльність. Це були. І з'явилася ініціатива виділити кошти, і від двірника до директора кожен працівник закладу здав по 1000 гривень, і ми змогли придбати 10 ударних дронів і відправили в десятку, це було місяць тому.
Потреба військових у таких літальних апаратах чимала, каже Віктор Томяк. Тож тепер до збору коштів на дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» долучився не тільки педагогічний колектив освітнього закладу, а також учні, їх батьки та усі небайдужі.
Були хвилювання, що не осилимо, даремно хвилювалися. На сьогодні маємо коштів на 15 дронів, сумарно це буде з січневими 25. Але черга до тих людей, які займаються збиранням дронів, і ми сьогодні маємо отримати і відправити знову в десятку 10 дронів і стаємо в чергу на ще 5 дронів, коштів вистачить.
У ліцеї запевняють, і надалі продовжуватимуть організовувати подібні заходи, щоб допомагати захисникам наближати нашу перемогу.
Я впевнений, що ми не повинні зупинятися, ніхто з українців, бачачи, які нелегкі справи на фронті, бачачи, яка велика потреба в озброєнні хлопців, бачачи плани нашого лютого ворога, ми повинні працювати кожен день, кожен з нас повинні докладати зусиль, аби наблизити перемогу.
Анна Харабара, Іван Мітрік та Медня ТВА.